Тримання під вартою до 23 березня або застава у понад 4 мільйони гривень. Таким є рішення судді у справі Михайла Палагнюка. Минулого року зареєстрували три випадки підпалу дороговартісних автомобілів. Підозрюють у скоєному бізнесмена, власника торгово-готельного комплексу «Золоте кільце». Загальна сума збитків становить майже 150 тисяч доларів. За версією слідства, до вчинення протиправних дій організатор залучив двох виконавців та пособника, які впродовж вересня-грудня 2022 року умисно підпалили три автівки преміум-класу. Причини таких агресивних дій невідомі. Підозрюваному Михайлу Палагнюку інкримінують протиправні дії одразу за п'ятьма статтями. Це вже третє судове засідання у даній справі. На першому суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою до 2 березня 2023 року з правом внесення застави 217 тисяч 720 гривень. Друге засідання скасували через стан здоров'я підозрюваного. 17 січня 2023-го відбулося третє засідання. Прокурор подав клопотання про зміну запобіжного заходу. Його задовільнили частково.
Ми звернулися з своєю пропозицією. Відповідно, захист заперечував щодо задоволення даного клопотання. Він вважав, що необхідно не потрібно змінювати запобіжний захід, але все ж на переконання прокуратури суд дійшов висновку про зміну даного запобіжного заходу.
Під варту Михайла Палагнюка взяли у залі суду. Він і його адвокат коментувати нам деталі справи відмовились.
На запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном до 2.03.23. Взяти підозрюваного Палагнюка Михайла Мироновича 21.11.57 року народження під варту в залі суду негайно. Одночасно для забезпечення виконання Палагнюком Михайлом Мироновичем обов'язків, визначених КПК України, визначити заставу в розмірі 1625 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 4 мільйони 361 тисячу 500 гривень.
Наразі проводиться досудове розслідування. За його результатами буде прийнято рішення про направлення або ненаправлення кримінального провадження до суду.